Ти впадеш, дивись, впадеш.
Впаду.
Зачем?
Без двадцяти вісім.
Ну розказуйте, що у вас тут?
А що, <laughs> що тобі розказуєш?
Ну,
Бачу, плиткорезик новенький вам дали, да?
Ну, ну, ну. Рубо, Рубовський такий файний.
О, Рубовський, маєте радость тепер вже.
Файний плиткорез.
Файний, но. От що головне в роботі плит- плит- плиточника, да? Щоб був хороший інструмент. А я сюди ж чуть не зайшов, чого ви не говорите, що тут?
Ну, бачиш, свіженький ще.
Свіженьке все.
Нам дали завдання.
Льонь, це ви тут шпаклювали?
Ні, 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 ні.
Ні.
То
це місце.
Ясно.
Я тільки вам дам, то що вони.
Ну як у вас тут нормально?
нормально.
Нормально.
Отлично, да.
Отлично, окей.
Вчора
О, ще привіз одеяло, то взагалі буде добре.
позамерзали, як цуцики. Вчора позамерзали, капець.
Ну, хлопці, ви ж спартанці чи ні?
Ні, ну то ж. Да. Не той возраст.
Ну да. Ну показуйте, що то я заодно пройдуся по об'єкту, показуйте, що тут ви робите, що зробили.
О, зробили, бачиш, за сьогодні.
За сьогодні?
Да.
І все?
І все. Товстий слой. Пів- е, один і вісім міліма піднімаємо.
Ага.
Гребенка на підлогу, гребенка на е, плитку і ще між ц- цими гребенками і вперед. <laughs> Ні, е, слой, тут же паркет буде йти.
Крива стяжка?
І
Ага, все
Завдання
мусово
підняти.
підняти вісімнадцять міліметрів має бути рівень.
піднімати з того.
Ясно. А це на стінах вже ви положили?
Ні, то не ми.
Тоже не ви.
То не наше. То вже хтось.
Ясно. Ну, така та плиточка хороша, така, Санкт-Петербурзі її клали. Там що зверху?
А вони в гаражі там шпаклюють.
Ага. Зрозумів. Наверх ідем чи ні?
А це...
А.
Місце, місце.
Ясно, нема тут що дивитися.
Вони там вечерю робили сюди.
Ну, але так то все добре у вас.
Да.
Всього хватає.
Вже, вже поч- почти всього хватає.
Зрозуміло. Ну добре. Себе ще зніму, покажу, що, покажу, що і я тут був теж.
Ну.
<laughs> А не просто так.
Ну.
Да. Що це, мені гроші в конверті?
Да. Номер телефона. Ну ти в Луцьку ж будеш?
Буду, да.
Ну, це дружина номер, Лариса звати.
Ви тільки приїхали, вже гроші передаєте.
Ну, треба вміти робити.
То жив за тих комуністів, то ще й зараз живе.
<laughs> Да, да. Ну ж за той грудень нам не віддали, тільки приїхали на роботу. Там тисяча сто злотих.
Кажете, не віддали. Цить, не віддали. Як не віддали? Віддали ж?
Ну тобі дали, а знаєш, як додому їхати? Півтора місяця тут був, свята, вся фігня за квартиру заплати, і на кармані тільки чотириста злотих було, п'ятсот в мене було.
Ну. Ну, бачите.
Нормально свята. Тільки в позику, позику.
Ну, але ж отримали, отримали, все, все нормально.
Ти коли десь в суботу будеш, неділю, да? Чи коли там?
А, да, десь так, побачимо.
Ну, зв'яжешся.
Е, я буду в Луцьку в п'ятницю.
П'ятниця.